В Івано-Франківську відбулась презентація львівського журналу «BOOM plus TV». Численні гості зійшлися на подію, щоб не лише привітати новий глянець на теренах Прикарпаття, але й долучитися до благодійної справи – збору коштів для воїнів, поранених у зоні АТО на сході України.
Зазвичай презентації глянців відбуваються у колі гламурної публіки, якої і цього разу не бракувало. Львів'яни привезли з собою і всесвітньо відому художницю Аллу Вострякову з її пластиліновим живописом, і запальних музикантів, і вироби ручної роботи для благодійного аукціону. Та все ж головним на презентації був журнал «BOOM plus TV».
Журнал BOOM plus TV створений для того, щоб людей виховувати бажання читати, бажання бути в центрі уваги. Тобто людина, яка бере і читає журнал BOOM plus TV, та вона стає цікавою, по-перше, та вона для себе черпає дуже багато інформації хорошої, і вона все знає, що робиться в світі.
Гарний глянцевий журнал, який включає в себе моду, політику, світське життя, події. Абсолютно все цікаве для читачів.
Ми з усією командою журналу «Бум» і фірми «Nadiyya» робимо благородну справу. Збираємо кошти на АТО. Ми будемо презентувати колекцію картин, лотерею цих картин, аукціон картин. І кошти, зібрані з сьогоднішнього аукціону, ми передаємо воїнам нашої армії української.
В рамках презентації журналу «BOOM plus TV» відбувся показ жіночого одягу дизайнерів Вікторії Белей та Манани Богачевської.
Колекція «Естетика душі». Ми хотіли показати такий скромний, лаконічний стиль справжньої сучасної леді, без напишеності, без пафосу, коли досить прості речі, але які виглядають шикарно і розкішно.
Особливо важливо наголосити, що за твори мистецтва, продані на аукціоні, зібрано понад 20 тисяч гривень, які будуть передані для Сергія Товстика, який в бою за суверенність України був тяжко поранений і тепер потребує протезування обох рук. Ось так і глянець презентували, і добру справу зробили.